Біда, якої можна було уникнути. Грибовицьке сміттєзвалище відкрили ще п'ятдесят восьмого року. За планами воно мало проіснувати не більше двадцяти років, але в результаті відхоже місце Львова отруює життя мешканцям довколишніх сіл уже понад півстоліття. Смітник входить до трійки найбільших у Європі і неодноразово спричиняв екологічні катастрофи. Активісти переконані, його можна було давно рекультивувати і про проблему забути. Однак на це немає волі чиновників, адже нічийне звалище – хороший бізнес для одних і джерело відкатів для інших. Степан Грицюк продовжить.
Нерукотворні гори, які давно стали частиною місцевого ландшафту, густий смог, що отруює повітря, та гудронні озера, де поховано тисячі тонн отруйних речовин. Екологи кажуть, Грибовицьке сміттєзвалище уже давно вичерпало усі терміни експлуатації. Зараз це бомба сповільненої дії, і наслідки можуть бути жахливі.
На сміттєзвалище захоронювали всі хімічні підприємства Львівщини. Тобто, який там склад того сміття, важко сказати. Горить воно через те, що є дуже велика кількість біогазу, сміттєзвалище, яке утворюється від гниття. Тому і стався підпал. Тобто невелика іскра може привести до запалювання.
Піднявся рівень е, інфільтратів в озерах. Ті озера мають глибину около десяти метрів. Дамби почали давати тріщини. Якщо, не дай Боже, прорве, то двохметрова хвиля може змести деякі села.
У ситуації, що склалася, люди звинувачують міську владу Львова, яка відповідає за сміттєзвалище. Депутати показують документи, за якими відходи уже давно могли бути рекультивовані.
сорок три компанії приходили, пропонували побудувати сміттєпереробний завод, їм було відмовлено. Звичайно, що було відмовлено, оскільки з різними версіями або долю хотіли, або хотіли запхати додатково свої фірми.
Сьогодні депутати принесли сміттєві баки з надписами «Хотів відкати, тепер сідай за грати». Вони вимагали звіту від міського голови Андрія Садового, однак той не прийшов. Щоправда, перед тим пообіцяв, що проблему буде вирішено.
Єдиним партнером, якого ми маємо на сьогоднішній день, з яким ми працюємо впродовж останніх двох років, це є Європейський інвестиційний банк, який погодився виділити кошти на рекультивацію в повному об'ємі, на завод з глибинним сортуванням сміття і весь комплекс робіт.
У той час, як на сміттєзвалищі борються із загорянням та шукають тіла рятувальників, у Львові міркують, куди тепер вивозити сміття. Через надзвичайну ситуацію Грибовицьке сміттєзвалище закрите. Утім, проблем із вивозом сміття не буде, переконують міські чиновники. За їхніми словами, вони уже знайшли альтернативні полігони. Щоправда, куди саме вивозитимуть відходи зі Львова і хто погодиться їх приймати, не розголошують. Степан Грицюк, Наталка Волосацька, Орест Малько та Олександр Бригадир. Львів, СПЕЦКОР, два плюс два.